Привіт, малята! Погляньте, хто до нас завітав сьогодні в гості. Хто це? Правильно, це киця. А як каже киця? Вона каже мяу. Скажіть, а чи є в когось вдома кішка? Як її звати? Дітки, розкажіть, а як ви граєтесь з котом, доглядаєте за ним? А нашого гостя звати Мурчик. Він дуже любить гратися, він такий веселун, але його всі друзі-кошенята десь порозбігалися. Тому я пропоную сьогодні намалювати для нього друзів. І ось погляньте, як саме ми будемо малювати. Для цього нам потрібний білий аркуш паперу та кольорові олівці. Що ж, давайте починати. Спочатку малюємо голівку, ось такий кружечок. Потім малюємо вушка. До голівки малюємо тулуб. Далі до тулуба малюємо 4 лапки. Наступним малюємо гарний довгий хвіст. Далі чорні очі, носик, ротик, язичок і воротничок. І, звичайно ж, не забуваємо вуса. І ось такий гарний друг вийшов у нас для нашого Мурчика. Що ж, діти, наше заняття закінчено, а я буду з нетерпінням чекати на малюнки ваших котиків.